На жаль, саме мою роль у цьому фільмі було скорочено, тому що фільм получився 5 годин, а треба було 2. І тому саме історія Ольги, вона якось недосказана. І був такий момент, коли хлопчик-поводир Пітер, да, повертається до неї після 2 років. Пам'ятаєте цей момент, так? І він приходить її обікрасти на їжу. І вона з ним зустрічається. І оцей був момент, він був довше. Його скоротили. І був цей найважче, тому що коли я розуміла, що цей хлопчик – це все, що залишилось мені від мого кохання. Він не мій рідний син, ні. Але він як продовження Майкла, розумієте? І це була зустріч, вона дуже була складна. І це таке, знаєте, це дуже швидка сцена, її потрібно було зіграти, ну, дійсно, коли ти не бачиш людину, яку ти обожнюєш, і ти її бачиш 5 хвилин, і, ну, з тобою трапляється щось страшне. Ну, от таке от.